Ай, ай, ай. Всім привіт. Коротше, у мене зараз світ. О, загрузився. Це буде один блок. Правда, може бути якісь моди. Тут я бачу, вже якісь моди є. Я сам не знаю, що я качав. Я думав, я качав Lucky. Е, Lucky блок. Але ні. Виходить, що ні. Виходить, я качав щось інше. А у мене, в принципі, F P S трохи знизився сильно, але ну, я вже нічого не пороблю. З тим, що в мене знизився F P S. Ну, я вже не винен. Тому що ну, мені здається, що мало що змінило в цьому приколі. Я, коротше, качав Lucky Sky, Lucky Skyblock. Lucky один, один Lucky Block, але щось чуть не стикнулось. О, свиня. Стоп, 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 стоп. Мені треба тут подивитися, які пакети ресурсів стоять. Ем, а тут вообще нема ресур, ресурс паків. А, два хп. Нових модів, коротше, там все капець. Граю я на Forge Optifine версії. Того в мене тут можуть бути трошки проблеми. Бо це Forge Optifine, від Forge Optifine можна будь-що чого очікувати. Просто в мене раз було вообще як хана. Було вообще погано все. Блін, що за ресурс паки такі, я не розумію. Блін, вони зараз свиню не вдарить. Так, F три плюс B. Блін, це не то. F три плюс F. Ні. А як? Я забув, як е, виробити цей. Забув, як зробити. Ай, коротше. Зараз я просто візьму трохи свиню звідси, бо вона мені не мішала.
Я сказав, не мішай. Ой. Ой. Я тут затупив. Що там я душу затупив? Так, яблуко. Дуже ресурс. Але я тут граю не в хардкорі, але в мене тут немає цього. Ні, блін, а, я забув, у мене тут немає цього, у мене тут немає е, зберігання е, цього. А стоп, а як? А як я не падаю? А що? А, а, а як? А що? Що робиться? Що? Що це робить? Що це робить, я не пам'ятаю. Чому не пехає? Ей! Ну чуть назад треба, я вже попаду назад. Е. А, чуть не розбив. Я чудом не розбив. Я чудом не розбив. Тому чудом не розбив. Я зараз розіб'юсь. В ізі шанси розбити. Я вже розіб'юсь. То мене шість хп. Та, так і знав, що я здохну. Я прям щось знав. О. Боже. А блін, що мені ця лопата випала? Ну йде вона в баню. Йде в баню ця лопата, нам не потрібна. Коротше, я зараз буду розширяти. Ну, може тут заодно трава розростеться. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага. Ем, ей, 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 ей. А блін, на цих блоках тут тут земля дорожча за діаманти. Коротше, я просто один блок безліч модів. Плюс я з три виру. Угу, а мені треба ще цей. Угу. Ні, я зараз, в принципі, зложу зараз все в скрині. Але треба десь тут скриню поставити.
Якщо появився би якийсь кріпер, би я міг його знищити. Я зробив двісті I Q move, але в мене не вийшло. Зробив двісті I Q move, але в мене не вийшло. Ні, знову не вийшло. Я зараз здохну ще раз. Зараз ще раз здохну. Ножниці, лопата. Ну окей, ну де моя лопата? Де він поздав? Моя такий якийсь. Бо я не бо я не то взяв, от було б ідеально. Ні. Коротше, другої частини чекайте завтра.